Всім привіт! З вами Ольга Панченко, і зараз ми розберемо стартовий набір новачка. Два варіанти, які можуть бути для себе любимої, і я починаю бізнес, або я себе люблю як слід. Тож, набір улюблені продукти включає сім базових е, засобів для догляду за шкірою обличчя щодня. І це чарівний набір, очищення, антиоксидантне зволоження, денний захист з ес пе еф тридцять, нічні вітаміни. Тонік з гіалуронкою обов'язково. Сироватка С плюс Е, да, ось цей дорогий засіб, геній у боротьбі з першими ознаками старіння. І сі сі крем, легкий, флюїдний, тональний захисний крем. Це набір улюблені продукти, і він іде з максимальною знижкою аж мінус шістдесят відсотків, ну це по секрету. А починається все з набору стартового, етап встемпний, і це ось така сумка лакова брендована, в якій ми маємо два засоби, дуже добре доповнюють колекцію улюблених продуктів. Це туш Lash Intensity з ефектом накладних вій і знежирений засіб для зняття косметики з очей, наш бестселер. І разом ми маємо дев'ять засобів майже на півтори тисячі злотих, а до сплати за все це, включно з дзеркалом, що стане таким приємним доповненням ритуалів ваших вранці, ввечері або б'юті-зустрічей, і ще й пробники, щоб роздати шістьом дівчатам, які вдома влаштують салон краси і два-три дні будуть користуватися чарівним набором. Тож до сплати всього лише п'ятсот шістдесят дев'ять злотих. Всі дев'ять засобів, і сумка, і додаткове, е, входить в цей набір. Це набір улюблені. Але ми пішли далі, тому що далі в нас іде, тут було три коробки, ось такий кейс у подарунок для тих, хто обирає варіант «Я люблю себе як слід» або «Я починаю бізнес». Ось такий рожевий кейс дарується, якщо ви розширите своє замовлення, ну, наприклад, як ми зробили з новачком. Набір Setting Hands, бархатні ручки, додали набір для молодої або чутливої шкіри, або просто базовий догляд з чотирьох етапів догляду, колаген, додаткове зволоження, гідрогелеві патчі, аромат, пілінг і дещо з декоративної косметики. І разом тут вийшло продукції десь близько трьох з половиною, а може й більше тисяч злотих. А до сплати всього тисяча шістсот двадцять.
І кейс у подарунок. Ось це називається набір «Я люблю себе як слід» або «Бізнес-старт». Бо ви вже маєте гарну колекцію як для себе, так і для того, щоб запропонувати і познайомити дівчат навколо. Тож, і це тільки верхівка айсбергу, що ви отримуєте, коли долучаєтеся до команди компанії Мері Кей. А далі буде навчання, розвиток, подорожі. Звісно, все це з вільним графіком і з необмеженими можливостями доходу і побудови власної справи, як це колись було у мене, коли я із податкової інспекторки прийняла рішення стати б'юті-експерткою і живу в цій красі вже понад двадцять років. Тож запрошую в мою команду, і оцей старт нехай стане для вас краплиною, яка дасть рішення.